Сьогодні світле християнське свято, великий, величний день у році цім настав. І я спішу вас, друзі, привітати із Воскресінням Господа Христа. Христос воскрес! Ви цю чули цю новину? Він пекло переміг і сили зла. Ця вість дійшла й до нас, на Україну, і втіху, і радість людям принесла.
Так Божий Син величним воскресінням подарував всім людям на землі вічне життя і для душі спасіння, блажений край у славі та хвалі. Але, на жаль, не всі Христа приймають, не вірять в Божі істини святі, в гріхах без Бога світом цим блукають і щастя не знаходять у житті.
Для когось Пасха – це пухка хлібина чи гарне пофарбоване яйце. А що лилася кров невинна, вони і не роздумують про це. Вітають один одного словами «Христос воскрес, воістину воскрес». Проте своїми душами і серцями не вірять в це чудо із чудес.
О, друзі, ми з вами щасливі, що в Пасхи день прийшли у Божий дім, і віра променіє в наших душах, і воскреслому співаєм вдячний гімн. Він нас знайшов і вирвав з цього світу, стежину правди й світла показав, і ми в Христі спасенні Божі діти, Він нас простив і навіки оправдав.
Мій друже, що для тебе значить Пасха? Величний день чи просто вихідний? Господня милість і велика ласка дала життя тобі, а ти сумний, ти не радієш в цей день великодній. І гріх невірства у душі живе, воскреслий Спас бажає так сьогодні подарувати тобі життя нове.
Без Бога не знайдеш у світі щастя. Христос – дорога, правда і життя. Земне все нетривале та дочасне, багатство, кошти, влада – все сміття. Душі не відкупити за мільярди та золото й коштовні камінці. За гріх чекає всіх людей заплата, і Бог розсудить кожного в кінці.
Христос воскрес сьогодні скрізь лунає. Чи розумієш, друже, слів цих зміст? Він любить тебе і давно чекає, щоб ти тягар свій до нього приніс. Чи розумієш, друже? Ой. Поки ще час, спіши, не запізнися, впади до ніг його із каяттям, і з Богом день пасхальний помирися, і воскреслий дасть тобі вінець життя. Амінь.